Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. Так, це вже сьома частина. Сьогодні я буду один, тому що Данила, ну ви вже знаєте, я вже казав, що його не буде до двадцятого. Тому добре. Давайте я буду дельтою. Хто тут є? Суло, Вікторі, Танго, Омега, Кіло, Фокстрот, Дельта, Чарлі, Браво, Альфа. Добре. Давайте беремо мою улюблену зброю. До речі, цю зброю поповнила П... ППШ виходить. Ні, ППХ. ППХ. Ось така. Вона дуже швидка, бачите? Мені вона подобається. До речі, а ще мене поповнила новий танчик. Так, новий танк, і це... Давайте заспавнимо. Це, це Т сімдесят два. Ось такий гарнесенький. Добре. Я поки що не бачу ні, ні, нікого того, щоб я міг би когось повбивати. Але добре, проїжджаємо. Тут до нього навіть ці як є. Димові шашки є. Я можу ось так зробити. І буде ось такий димок. Але хтось же повинен бути по центру. Я ж не... Тут є хтось. Може спробувати просто відправити ядерну бомбу і почнеться е, це, хоча ні, це напевно буде так собі. Так, їдемо шукати якихось ворогів. Ні, я взагалі не бачу ні, нікого. Взагалі. Ось нікого не, не видно. Таке, таке, таке. Це, що всі поховалися, коли мій танк їхав.
До речі, а можете по- написати в коментарях, як отримати Абрамс А один та як отримати Леопард? Тому що я там все робив, але у мене чомусь не одного разу нічого не вийшло. Напишіть в коментарях, як це отримувати. А це, а, це аеродроп зараз падає? Ну повинен же хтось на аеродропі бути. Чи я один його б'ю? А як? Чекайте, воно що, на дах, на дах, ні, не на дах. А, воно дуже близько з дахом впало. О, Desert Eagle мені випав. Непогано, непогано. Нікого взагалі нема що? Взагалі нікого не бачу. Хто я взагалі? Дельта. Добре, давайте поїхали на базу. У мене є інша ідея, як всіх спровокувати, щоб була величенька, щоб всі виходили. Хоча можна просто вірватися до Альфи, хоча я не хочу. Все, почекайте, літак. Літак. Ось так він точно злетить. Я вже е, це роблю, щоб якщо він злетів, я його збив. А, взагалі нікого. А, літак він просто припаркував. Добре, добре. До речі, як вам Т сімдесят два? Напишіть в коментарях. Кому подобається, кому ні. Е, так, можу танго спробувати. Та ні, ніхто там танго. Це взагалі якийсь нубик, і там навіть танчиків нема. Та в нього навіть цих нема. Давайте поїхали на базу комусь такому. Ось, допустимо, Альфі запустимо. Ось Альфа точно, точно буде це нервувати, що їй запустили Апримо. Хоча для чого запускати, тратити один мільйон просто щоб запустити щось. Давайте просто будемо... Ні, я просто чищу сервер від гравців. Почекайте, а ось там є вертоліт. Якщо я його зіб'ю дуже вдачно з своєї пушки, то тоді він буде точно, точно буде щось робити. Я не думаю, що він такий, що нічого робити не буде.
Я хочу його збити, але треба знайти таймінг, щоб я не промазав і мене зараз. Так. Почекайте. Я навівся трошки. Ні, промазав, промазав. Треба ось так наводити. Чекайте, пусть цей. Та взагалі нічого не виходить. Цей водій якийсь трошки, трошки якийсь, не знаю, трошки його нереально збивати. Чекайте. Є. Тут є два вертольоти, а коли вони деруться, то вони дуже маленькі маневри роблять, щоб. А. Поздравляю, Марк, Макс, Марк, Марк, Макс виходить, чи як його ім'я читається. Точніше, вітаю, вітаю, Макс, один, два там якийсь, з перемогою. Ні, взагалі нічого, вони... Почекайте. А ось це вже цікавіше, а це вже цікавіше. Постривай. Постривай. Стривай! Це вже цікавіше. Давайте знищимо цей, цей автомобіль. Але я його встиг знищити. Давай, виходь. Виходь, якщо ти зможеш. Що, ти думаєш, що ти мене з пістолета зможеш? Ні. Я йому трошки покоцав. Нагадую, в танку є кулемет. Це якщо для тих з пам'яттю два уліт. Все, мінус. Чекайте, а хто це тут є? Ага, я бачу. Треба зламати щит.
Давило! Давай, вилазь мені. Так, оп. Все, його вбило. Ай, боляче. Де? Е, де? А, він хоче пожартувати, так? Давай, давай, чому? Чому? Ти ж ліс. Давай. На! Ага. Добре. Тут хай, тут ці є теж. Окей, ну, але вони все одно їм танк не потрібен, тому що я його зараз задеспавню. Е, А кому я, до речі, їздив? По-моєму, до... Ні, я не до Альфи їздив. Я до... А, я до якогось фіолетового. Тут є фіолетовий, це Омега. Добре, добре. Давайте під кінець відоса запустимо ядерну бомбу. Так, давайте. Де в мене Омега? Ось, бачите? Все, воно пішло. Можна я ще, ще? О, я можу полетіти до Омега на ядерній зброї. А, жаль. Упс. Ой, я зараз закриюся. Ладно, прийдеться reset charger робити. Тому що тут і мене зараз ще й закриють, так? Все. І зброя полетіла. Ї, я вбив їх. Я помстився. Ну добре, підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока.